Не знаю, як так виходить, але чомусь кожен раз я записую це відео або до пробіжки, або після пробіжки. Навіть зважаючи на те, що останні півроку я не бігав взагалі. Зараз вирішив, що трошки треба повертатися в форму. Я хочу сьогодні потягнутися і заодно вам хочу дещо розповісти. Чік. Я відчуваю себе трошки дерев'яним, просто як я не знаю що, тому я хочу потягнутися і паралельно з цим запишу якраз вам відосик. Подумав, чому б не поєднати корисне з корисним. Правильно? Правильно. Дивіться, сьогодні хочеться поговорити про такі три аспекти, які я обов'язково роблю в своєму житті. Перша категорія – це щось для тіла, друга категорія – щось для розуму, і третя – щось для фіксації всього цього. Тепер по кожній складовій трошки по окремості поговоримо. А фізично, думаю, тут доволі зрозуміло, причому це не обов'язково має бути тренування, це просто підтримання мого фізичного здоров'я. І це сьогодні може бути у вигляді відпочинку, а завтра у вигляді тренувань. В залежності від того, який етап в житті я проходжу, у мене цей пласт змінюється. І якщо я не займаюся тілом, ось тоді я відчуваю, що я дуже просідаю по всіх параметрах абсолютно в житті. І це сказується там на спілкуванні, це сказується на роботу, це сказується на соціальні якісь мережі тощо. Тому що від того, що я займаюся своїм тілом, у мене з'являється ресурс, у мене з'являються сили, щоб щось далі робити. Так, я витрачаю сили протягом самого там тренування, але я так само наповнюю себе емоціями, наповнюю себе ресурсом, тіло оживає, процеси в організмі запускаються, і мені стає набагато простіше виконувати будь-яку діяльність протягом дня загалом. В залежності від, знову ж таки, потреб мого тіла. Якщо воно потребує відпочинку, я даю йому відпочинку. Якщо воно потребує від мене, навпаки, напруження, сили і тощо, я, відповідно, даю йому цю складову. Весь минулий рік я дуже мало займався, взагалі майже не займався, і в цьому році я собі дав таку обіцянку, що мені потрібно потрошечку-потрошечку включатися, знову повертатися в режим, набирати знову силу, витривалість, показники там на скалу і так далі. Просто тому, що я розумію, що коли я займаюся тілом, я відчуваю себе, ну, не знаю, в 4-3 рази краще, ніж коли я не займаюся взагалі. Другий важливий аспект – це наш розум. Да? Це те, що наповнює нас знаннями якимись. Чи то буде через відео, чи то буде через якісь лекції, чи то будуть зараз через книжки. Відповідно, щось для розуму – це така обов'язкова складова, без якої, ну, дуже важко рухатися взагалі по життю. Зараз світ змінюється настільки швидко, що нам потрібно за ним встигати. І щоб нам за ним встигати, нам потрібно постійно вчитися. Якщо ми починаємо пропускати чи базуватися тільки на тих знаннях, які у нас вже є, ми доволі швидко стаємо неактуальними в цьому світі. Тобто я наповнюю своє свій простір певною інформацією. Я не всю цю інформацію запам'ятовую, не вся ця інформація мені насправді потрібна. Але вона може бути ключиком, який відкриває доступ до іншої інформації, яка більш важлива для мене, яка необхідніша. Третьою складовою є фіксація всього, що відбувається. Тобто це або планування, або щоденник, або будь-яка форма, в якій мені легше фіксувати і усвідомлювати своє там існування, своє життя, свої якісь зміни, свої паттерни, тощо, що відбувається у мене в житті. Тому що якщо я проживаю день на автопілоті, я всі ці речі забуваю, я всі ці речі пропускаю, і по ітогу я скатуюсь в такий стан, коли будь-які мої дії не приносять мені ніякого особливого задоволення, і вийти потім з цього стану достатньо важко. Коли ж я починаю навіть мінімальні свої рутинні речі зафіксовувати, я починаю помічати, що мій день, моє життя скатується в якусь таку нудну рутину сіру. Це може бути обізнаний вибір, що окей, і може бути необізнаний вибір, що не окей. Я таким чином починаю розуміти краще себе. Як тільки я розумію краще себе, мені легше потім до інших людей доносити певні речі. Я починаю комунікувати набагато краще. Думка, яка з'являється в голові, і думка, яку я говорю, можуть бути різні. І насправді у більшості людей це відбувається дуже некоректно, мабуть, називаємо так, несинхронно, коли ми думаємо про одне, а говоримо абсолютно інше. Але ми при цьому сприймаємо так, що інша людина нас не зрозуміла. Хоча насправді ми не можемо правильно сформувати те повідомлення, яке ми хочемо донести до людей. Для того, щоб це перевірити, спробуйте фізично це записати. Берете ручку, аркуш паперу і, відповідно, виписуєте від руки цю думку. Якщо ви не можете правильно її прописати так, щоб вона легко читалася, ви не розумієте, що ви хочете сказати. І виходить ситуація, коли ми думаємо про одне, говоримо інше, і людина сприймає абсолютно не ту інформацію, яку ми хотіли до неї донести. А потім ми дивуємося, чому нас ніхто не розуміє, чому нас не виходить, не знаю, там пояснити те, що ми хочемо пояснити, чому люди такі тупі і все оце інше. Якщо ж ви почнете просто фіксувати те, що у вас відбувається, ви починаєте більш свідомо проживати це життя. Якщо ви не усвідомлюєте, що відбувається у вас в житті, якщо ви не усвідомлюєте, як ваше життя проходить, що залишається, що зникає в вашому житті, куди ви його рухаєте тощо. Все це про фіксацію мого життя. В один день це може бути у мене через планування, в другий день це може бути через щоденник. В моєму зараз житті це і те, і те одночасно. Тому що планування мені дозволяє рухатися в тому напрямку, який я хочу.
А щоденник дозволяє краще зрозуміти мене самого і краще зрозуміти, що я хочу, для того, щоб спланувати потім мені це відповідно краще. І якраз я зранку зафіксував всю ту інформацію, все, що відбувається у мене в голові, я виклав це, я звільнив свою голову, тепер у мене з'явилося місце в голові для того, щоб відповідно сприймати нову інформацію. Якщо ви уявите, що ваш мозок це, не знаю, там 100% якогось об'єму, у вас вільного для того, щоб ви щось робили, залишається там 10-20%. Це дуже мало, і відповідно нам потрібно цю кількість збільшувати. І ця кількість збільшується за рахунок того, що я викладаю все, що у мене зберігається, на якийсь фізичний носій. І це обов'язкова процедура. Тому у мене з'являється багато місця, щоб сприймати нову інформацію, щоб віддавати нову інформацію. Що у нас виходить по ітогу? По ітогу у нас виходить три такі ключові категорії в нашому житті. Знову ж таки, це щось для здоров'я, щось для розуму, для розвитку, третє – щось для того, щоб фіксувати всі ці знання. Це мені необхідно для того, щоб побудувати такий стійкий фундамент для проживання цього життя, щоб я вчився на своїх помилках, для того, щоб я міг зростати, для того, щоб я рухався в тому напрямку, в якому я хочу, для того, щоб всі ці аспекти в моєму житті починали мати сенс певний. І якщо чесно, без цих трьох категорій я вже не уявляю, як може мій день проходити. Для мене ось ці три категорії стали обов'язком, який я для себе виконую. Спробуйте цей тиждень провести от в цьому режимі. Щось для здоров'я, щось для розуму, щось для того, щоб фіксувати, викладати думки з голови. Це дуже прості дії. На все це разом потрібно, не знаю, там півгодини протягом дня. 10 хвилин позайматися, 10 хвилин чомусь новому повчитися, 10 хвилин викласти все, що в голові відбувається. Все, до зустрічі. Дивіться ось це відео наступним.